Розкажіть мені, як може одна людина на 2,5 тисячі населення в одному селі, 600 плюс в другому, це встигнуть 4 роботи зробити сама.
З такою проблемою стикнулися жителі села Карпилівка Клесівської громади, що на Сарненщині. У їхньому селі у відділенні Укрпошти після скорочення листонож працює лише один працівник, який виконує обов'язки і завідуючого, і листоноші. Староста Карпилівського округу Ніна Жилка розповідає, одній людині важко впоратись із поставленими задачами, тож від мешканців надходить чимало скарг.
Люди не отримують вчасно періодики. Тобто люди виписують періодику, її взагалі ніхто людям не носить. Люди жаліються на те, що прийшовши отримувати пенсію, люди повинні стояти на вулиці через те, що приміщення дуже маленьке, там неможливо не чекати і незалежно від погоди всі люди знаходяться на вулиці. Це також дуже велике невдоволення людей.
Крім цього, в селі проживає чимало пенсіонерів та інвалідів, які не можуть самостійно забрати посилки із відділення пошти. Зі слів місцевих, іноді листоноша просить передати для них пенсію у їх сусідів, рідних чи знайомих.
І взагалі, яке вона має право передавати, а вона мусить передавати, бо інакшого виходу немає. Людмила Іванівна передайте, Галя Степанівна передайте. Вона мусить це робити, бо людина просить, а тим більше, якщо вона хвора.
Невже так важко хоча б одну людину добавочно взяти, щоб вона могла рознести елементарно тим пенсіонерам ту мелочну пенсію? Елементарно. Вже не говоря, що ще є інваліди, яким також треба чимось туди добратися і ще по 2-по 3 години в тому приміщенні 2 на 2 чекати ту саму пенсію.
Тож ми зв'язались із територіальним менеджером Укрпошти села Карпилівка Аллою Жмурак. Вона нам пояснила, попри те, що село налічує понад 2000 осіб, послугами Укрпошти мешканці практично не користуються.
Перше, це не в моїй компетенції. Розрахунком штату в нас є директор розвитку мережі, і нас це займається акціонерне товариство «Укрпошта» міста Києва. Ну, звичайно, була б рада, теж, якби було листоноші, начальники по всіх селах. Але розрахунок штату робиться із тих обсягів, які надаються в селі. Як на мене, я знаю, що це село Карпилівка велике село, але 50% навіть немає населення в Карпилівці, які користуються Укрпоштою.
Як розповідає голова Клесівської селищної ради Віктор Буйний, з такою проблемою стикнулись не лише жителі Карпилів, а й інших сіл громади.
Поштальйонок, як ми кажемо, чи поштарів, немає вже ні в одному населеному пункті. В Клесові були, тепер і в Клесові немає. Хто за 4 тисячі гривень робити буде на пошті? Немає.
Доведені до відчаю люди були змушені звернутися до Рівненської обласної ради. Там кажуть, що будуть звертатись до керівництва Укрпошти, щоб ті врегулювали ситуацію.
До Рівненської обласної ради надходять звернення від жителів області із зауваженнями щодо роботи акціонерного товариства «Укрпошта». Більшість скарг стосується запізнілого, інколи на кілька тижнів надходження кореспонденції та платіжок. Також люди нарікають на коротку тривалість перебування пересувного відділення Укрпошти в селах. Такі результати підтверджують, що проблеми є. Тож питання роботи Укрпошти в Рівненській області планують розглянути на найближчому засіданні Ради громад.
Крім цього, на минулій сесії депутати підтримали звернення до дирекції АТ «Укрпошта» щодо відновлення роботи стаціонарних поштових відділень та упорядкування роботи цього національного оператора в Рівненській області. Ірина Грабчак, Артем Шаула та Богдан Корбяк, телеканал ITV Media Group.